Ну, хто-хто, трихолог, шампанське на волосся для того, щоб був блиск. Підстригання кінчиків, коли молодий місяць, але цього в протоколах немає. Це лікували бабці, далі мами, далі подруги, далі фармацевти, далі Google, мед, коньяк, гірчиця. Топ-1 – це яйця. Ектор Хіменес Браво міг би запустити <laughs> не одне <laughs> шоу кулінарне. Ліки вони лікують по одному, а наші слова і відношення по-іншому. Сонце, сміх, секс, спорт і сон.
Ільків Оксана, лікарка-трихологиня, кандидат медичних наук, доцент, засновниця клініки краси і здоров'я "ТВОЯ", знає все про волосся і жіночу впевненість. Їй довіряють свої голови і нерви.
Власне, чому саме трихологія? Ну, розпочнемо з того, що я вже близько 20 років як знаходжуся в практичній медицині. Перша моя спеціалізація – це була анестезіологія, реанімація, де я реанімувала пацієнтів, де я боролася за їхнє життя в критичних ситуаціях. А зараз я борюся за відчуття людини себе у красі, як вона себе почуває, як вона себе відчуває у дзеркалі. І це дає мені стимул бачити цей блиск в очах моїх пацієнтів, яких зараз я веду по трихології. Хоча дерматологія, з якої і виходить трихологія, також досить складна галузь, і вона досить відповідальна і не менш відповідальна, ніж реанімація. Мене інколи запитують, які такі найдивовижніші історії, але насправді в трихології кожен пацієнт особливий. І кожен пацієнт, який приходить, у нього вже своя особлива історія життя. Тому щось виділяти я не можу, тому що кожен пацієнт приходить своїм болем, і ми стараємося лікувати як і душу, і також і тіло, і волосся. І пацієнти трихологічні, вони потребують великої психологічної також підтримки. Тому кожен пацієнт для мене особливий. Раніше це так, яка у вас спеціалізація, мене запитували. Я кажу, я, якщо скажу лікар-трихолог, то це ще, якщо трихолог просто, ну хто-хто, трихолог, <laughs> ще можуть навіть акцент змінити трішечки, букву одну змінити. І це була така ексклюзивна, скажімо, спеціалізація. Ну, зараз вже ні. Вже ні, це вже адекватність є людей, вони одразу записуються, одразу приходять і одразу отримують на ранніх етапах медичну професійну допомогу, і це є завжди високий результат. Волосся наше – це є індикатором нашого внутрішнього самопочуття. І насправді причин досить є багато, коли випадає волосся. Так, це можуть бути і ендокринологічні, і гінекологічні, і дефіцитні стани, і Емоційні також, я навіть і не знаю, хто зараз в повному такому позитивному енергетичному, психоемоційному фоні знаходиться. Навіть одна з цих причин, вона буде призводити до випадіння волосся. Тому я підходжу до цієї проблематики комплексно. Ще скажу, я не люблю, коли мої колеги лікують мої проблеми і призначають сироватки проти зупинки випадіння волосся, для прикладу, так, або дуже популярний міноксидил, який його всі бояться, але його всі хочуть використати і всі хочуть призначити. Але є ж такі стани, де навпаки не можна агресувати, де навпаки потрібно заспокоїти. Ці призначення, вони йдуть в протиріч і вони навпаки стимулюють агресивний процес. Тому і я собі також це веду як приклад, що я не заходжу у чужі стани, так, медичні. Тобто, якщо є порушення роботи щитоподібної залози, так, я знаю, я можу відтитрувати дозу гормону, але я відправляю до ендокринолога, також до гінеколога, якщо в цьому є потреба, чи до психотерапевта. Хоча наші трихологічні пацієнти, це відсотків 60, вони є емоційно лабільні, або це проявляється досить яскраво, або це проявляється зовсім не яскраво, але все ж таки я їх розумію, тому що коли в людини є така проблематика, там більше 2-3 років випадіння волосся хронічне, то як це може тішити? Це кожного разу, коли людина йде мити голову, вона отримує жмути волосся, і це, звичайно, веде до розчарування. Якщо цей процес хронічний, то це повністю можуть бути психоемоційні розлади. Тоді цим також має займатися психотерапевт. І, знову ж таки, це дуже позитивно, що наші люди відкриваються до цієї сфери. І це стає також популяризовано. Як колись в свій час трихологія, так само і вже психотерапевтів, психологів, психіатрів перестають боятися. Але це ж також лікар. Так? Я лікар по своїй спеціалізації, психотерапевт по своїй. Чомусь, якщо болить живіт і йдуть до хірурга або до гастроентеролога і не соромляться, а чомусь психотерапевта, але це вже також відходить від нас, і це є дуже позитивно. Тому я працюю завжди в комплексі. Кейс, який я насправді запам'ятаю, мабуть, надовго, це було на початку моєї практики. До мене звернулася дівчина 18-19 років із хронічним телогеновим випадінням волосся. Вона також попередньо проходила обстеження по щитоподібній залозі, по дефіцитах. Все було у нормі. Але коли ми дивимося на гормони щитоподібної залози, особливо я також ще сканую і такий гормон пролактин, оскільки ТТГ, гормон щитоподібної Залози і пролактин, вони виробляються у гіпофізі. І коли ми здали цей пролактин, він був у сотні разів завищений. І коли пролактин в рази високий, це може свідчити про аденому гіпофіза, а це є доброякісна пухлина гіпофізу. І в таких випадках направляється пацієнт на МРТ, чого раніше, з моїх дивувань, ніхто не зробив із спеціалістів. Так? І справді заключення МРТ дало нам негативну картину і була виявлена і підтверджена аденома гіпофізу, і моя пацієнтка відправлена на хірургічне лікування. Найчастіше, можна сказати, які є звернення, це андрогенетичні алопеції. Цей вид алопеції, який передається генетично, і це найбільший відсоток звернення наших пацієнтів. На другому місці це йдуть дифузні телогенові алопеції. Внаслідок першочергово їх збільшилось після ковіду. Далі, звісно, війна внесла свої корективи, де психоемоційно просто люди не витримують і як наслідок отримують один із наслідків, можна сказати, так, це дисбаланс здоров'я, це випадіння волосся. Також дуже помолодшили гніздові алопеції, дуже багато діток звертаються до мене саме із вогнищевими алопеціями на фоні також психоемоційних факторів. У когось батько воює, у когось батько вже не повернувся з війни, у когось розлучення в сім'ї. Дітки дуже чутливі, вони глибоко відчувають такі навіть коливання психоемоційні у сім'ї і приносять крізь себе. І що найчастіше виникає в таких сім'ях, це вогнищеві алопеції у дітей. Досить часто приходять вже пацієнти, чого раніше не було навіть до ковіду, це із андрогенетичними алопеціями в 15-16 років. Хоча це носить фактор більше наслідковість, проте все ж таки психосоматика, вона, мабуть, пришвидшує ці процеси. Десь я так собі проводжу такий механізм. За народні методи. Ця тенденція до використання продуктів на голові, вона все ж таки зменшується, і це дуже тішить. Але насправді за мою більше ніж 10-річну практику цих рецептів було безліч. Думаю, що навіть Ектор Хіменес Браво міг би запустити <laughs> не одне <laughs> шоу кулінарне на фоні цих продуктів. Це було, першочергово, це мед, коньяк, гірчиця, а топ-1 – це яйця. Яйця вони всюди практично були у кожному рецепті, але це, звісно, не діє. Це, звісно, не діє, тому що зараз є досить великий арсенал медикаментозної терапії, яка має сертифікацію, яка дійсно діє. Тому ми вже від цього відходимо і дуже-дуже далеко відходимо.
Що можу порекомендувати з продуктів з цього переліку? Дійсно, те, що працює, це коньяк. Його можна вживати лише внутрішньо, він буде діяти як вазодилататор, буде розширювати судини, внаслідок чого буде покращуватися кровопостачання і буде пришвидшуватися ріст волосся. Але цього в протоколах немає. <laughs> Це вже якщо дуже хочеться, але, будь ласка, тільки не на голову, все інше ні. І я ще десь якось нещодавно також щось там мені про міфи підтягнулися історії, це шампанське на волосся, для того, щоб був блиск. Раніше це лікували бабці, далі мами, далі подруги, далі фармацевти, далі Google. Це вже, так знаєте, по наростаючій нашого розвитку, і все, і далі лікар. І коли пацієнт приходить вже до лікаря практично там в останніх стадіях і хоче отримати гарантію на 100% ефективність лікування, також не спрацьовує це. Але зараз трихологія, вона набуває дуже високих широт, і про цю спеціалізацію вже знають практично всі, навіть хто і не в медицині, хто не цікавився, хто не мав ніяких скарг. Насправді маркетинг він не спрацьовує і з волоссям, і великий арсенал у вашій ванній кімнаті трихологічних засобів, чи космецевтичних, чи трихокосмецевтичних, чи естетичних не вирішить цієї проблеми, звісно. Волосся любить простоту, волосся любить якість, і волосся любить індивідуальний підхід. Так? Якщо ми говоримо про шампуні, це завжди підбирається під тип шкіри. Якщо ми говоримо про волосся, це вже йдуть доглядові маски, кондиціонери, бальзами, незмивні флюїди, еліксири. Якщо ми говоримо про термозахисти, перед сушінням, звісно. Останнє, що може бути, це для блиску, для такого більше естетичного ефекту, це незмивні олійні розчини. Проте база є база. Це є шампунь, це є кондиціонер, це є термозахист і це може бути олійка на довжину волосся. 4 засоби – це повністю достатньо для того, щоб наше волосся було в задовільному стані. Звісно, також потрібно відходити, якщо це були якісь порушення структури внаслідок хімічної дії, там, чи термічно часто використовують, чи бувають професійні, де постійно люди роблять професійні зачіски і волосся руйнується. То в таких випадках я, звичайно, рекомендую виконувати професійні процедури для реабілітації волосся і також індивідуально підбирати для лікування в домашніх умовах. Але якщо ми візьмемо середньостатистичну людину, якої там не пошкоджене надто волосся, яка живе в сьогоднішньому світі, як і всі звичайні люди, то це є база, оцих 4 одиниці повністю достатньо. Шампуні, вони підбираються чітко під тип шкіри голови. І вони не носять ніякого там лікувального ефекту або догляду за довжиною волосся. І навпаки, навіть не можна шампуні наносити на довжину волосся або додатково ще мити довжину волосся шампунем. Шампуні підбираються лише під тип шкіри. Або це для нормального, або це для жирної шкіри, або це там може бути для сухої і чутливої. Проте шампуні вони можуть нести лікувальний ефект, коли ми говоримо про різні шкірні захворювання. Так, це себорейний дерматит, псоріаз або педикульоз. Тоді шампуні використовуються із лікувальною метою. Але ні в якому разі по довжині не потрібно їх додатково використовувати. Мене часто запитують, яке моє відношення до процедур плану ботокс, кератин, вирівнювання або ж нарощення волосся. Тому відповідаю, я не буду негативно відноситися до цього, коли в людини все гаразд, у неї немає проблем ні з якістю волосся, ні з станом, ні з випадінням волосся. Немає ніяких трихологічних захворювань, і людина просто для психоемоційного піднесення хоче зробити собі дану процедуру. Тому так, але, звісно, не зловживати. І якщо вона себе в соціумі буде відчувати краще, то чому би ні? І вона буде бачити себе в зеркалі, і буде від цього в неї підніматися настрій, то, звичайно, я не буду проти. Але я буду категорично проти, коли людина справді вирішує проблему випадіння волосся через нарощення, або пошкоджене волосяне полотно вирішується процедурою ботоксу або кератину. Це, звісно, категорично ні. Фен – це, звісно, помічник, і я би сказала також наш товариш, але коли його використовувати з розумом і гуманом. Це потрібно волосся сушити на помірних температурах, краще, якщо це, звичайно, буде іонізація, і наносити перед сушінням термозахисти. Тоді, звісно, так. І я ще добавлю навіть у цю рубрику, що я навіть рекомендую використовувати фен, а не лягати із мокрою головою. Тому що коли шкіра волосяної частини голови, вона або мокра, або вогка, недосушена, ми лягаємо спати, у нас утворюється парниковий ефект. Тоді наші бактерії, які у всіх присутні, так добрі і погані, вони починають включатися, тому що для них це є добре поле життєдіяльності, і починають розмножуватися. Тоді може приєднатися або грибкова, або бактерійна флора. Найпопулярніші міфи також у моїй практиці – це справді підстригання діток у рік. Не бачу в цьому сенсу, що можна досягнути, це лише дати стрес дитині, Батькам, і туди ще хресних беруть, правда, в цю аудієнцію. Тобто, ну, всі отримують стрес, ніякого позитивного результату для дитини або на ріст, або на зміну якості волосся це не призводить. Другий популярний міф – це підстригання кінчиків, коли молодий місяць або неповний місяць. Я навіть вже не заглиблюсь, ще навіть розчісують срібним гребінцем, коли виходить молодий місяць. Ну, це взагалі, ця історія, вона не моя, але таке також люди розказують. Ще один такий, я собі от була зазначила третій міф – тренування наших шкірних залоз. Для прикладу, коли в людини жирний тип шкіри голови і їй потрібно щоденне миття, а люди тренують цим і проводять там одне або два миття в тиждень і намагаються цим самим якось зменшити виділення шкірного сала. Але насправді наші сальні залози – це не є м'язи, які можна накачати в спортзалі, так, або їх до чогось схилити. Голову потрібно мити від потреби. Якщо це жирний тип шкіри голови, так, це щоденне миття. Якщо це нормальний, це 2-3 рази в тиждень. Тому це також один із найпоширеніших міфів, коли люди тренують свої сальні залози при жирному типу шкіри голови і сподіваються, що воно перейде в нормальний або сухий. <laughs> Ну, це і вищипування сивого волосся. Взагалі сивина, вона також одна із найактуальніших питань, чи це передається генетично, як вона і основне, чи вона лікується, так? Але зупинимося на міфах. Вищипування сивого волосся. Чим більше ви вищипуєте у себе сивого волосся, тим більше його може утворитися. Насправді ні. Коли ми отримуємо сиве волосся або ми його бачимо, так, це є порушення процесу меланогенезу у самому фолікулі. І коли ми вищипуємо волосинку з цибулинкою, цей процес ніяк не може поширитися на сусідні фолікули. Але що може спричинити? Може спричинити це перша генетика, другий стрес, третє захворювання щитоподібної залози або навіть і дефіцитні стани. Але це ніяк від вищипування не збільшується кількість сивого волосся. Я би побажала нам усім більш ретельніше відноситися як і до нашого здоров'я зі сторони пацієнтів, і також зі сторони медиків, як би ми хотіли, щоб відносилися до нас. Я впевнена, що всі працюють по протоколах, всі працюють щиросердечно, але наші пацієнти, вони, я думаю, у всіх сферах дуже емпатичні, і вони потребують не лише протокольного лікування, а й доброго слова. Це я ще зрозуміла, коли я працювала в реанімації, і у нас була ротація, ми проходили через різні відділення, і у нас була моя ротація припала на урологічне відділення. Це є всі пацієнти, там 75+, всі прооперовані, всі дідусі, які можуть навіть і не мати вже дружини, не можуть мати вже навіть і дітей. І вони прооперовані, вони всі такі ходять із дренажами, з різними баночками, куди там іде очищення рани. І вони всі хочуть доброго слова. Насправді це так. Тому ліки вони лікують по одному, а наші слова і відношення по-іншому. І це разом дає дуже позитивний ефект. І також закон, який 100% приносить успіх, це закон 5С. Це є сонце, сміх, секс, спорт і сон. Якщо ви це будете виконувати, ви будете задоволені у всіх сферах свого життя.